Сьогодні будемо говорити максимально коротко, лаконічно про віру а, і про те, чи дійсно є такий закон, як закон тяжіння, який притягує до вас саме те, що ви думаєте, чи це все просто якась нісенітниця. Отож, погнали! Привітики, привітки усім, мене звуть Ірен і ви на каналі Фінанси та інвестиції. Сьогодні будемо говорити максимально коротко, лаконічно про віру а, і про те, чи дійсно є такий закон, як закон тяжіння, який притягує до вас саме те, що ви думаєте, чи це все просто якась нісенітниця. Отож, погнали! Я тут виписала чотири всього-навсього пункти, таких самих найголовніших, я би сказала так, котрі мені допомогли в свій час зрозуміти, чим я відрізняюся від інших і чому мені не потрібно бути таким, як інші. Тому що деякі говорять, копіюй і все буде окей, насправді нікого, ну, в переважній більшості багато копіювати не можна, можна дивитися на деякі моменти і робити це все по-своєму, так? Копіювати можна кроки, але позиціонувати себе як унікальність, так, яку ви можете преподнести і а, дати цю унікальність, так, запропонувати якісь послуги чи товари для інших людей, це зовсім вже йде інше питання. Тому, тому ви унікальні. Це перше, що вам потрібно зрозуміти. І найперше, це зрозуміти свою також потрібно суперсилу. В чому полягає ваша суперсила? Що ви найкраще можете робити, так, і від чого ви кайфуєте, від чого ви просто, я би сказала, час проходить, і ви не канючите, ви не говорите, ой, вже час, мені пора вже додому, так, а ви просто а, погружаєтеся так в цю справу і робите, і робите. Ось що саме виділяє вас. Тому першим пунктом це зрозуміти свою силу, в чому ви би хотіли розвиватися. Ось так. А другим пунктом це буде те, що розуміти, що потрібно для всього план. Що таке план? Хтось каже, це план, хтось каже, це інструкція і так далі. Ну, я скажу так, скласти покрокову інструкцію, так, тобто план скласти, підпункти в плані, за яким ви будете йти, і все, розумієте, так? Далі третій пункт – це зібрати команду. Звісно, всі говорять, що можна і одному, але я скажу на своєму власному досвіді, що одному це досить важко, досить тяжко. Ви будете розпилятися, ви не можете всі справи робити одночасно, ви не зможете, ну просто реально вас фізично не буде вистачати, розумієте, так? І ви просто вигорите, і на тому крапка. Тому зібрати команду – це є дуже важливо. Далі четвертим пунктом іде робота над помилками. Всі ми знаємо, що хтось веде блоги, хтось веде інтернет-сторінки, хтось веде онлайн-сторінки, так, свого магазину чи послуг.
І а, на сьогоднішній день а, потрібно розуміти, що помилки є в кожного, але не розчаровуватися, що щось у вас не виходить, а просто виграє в, взагалі в цьому світі виграють ті, хто не були відмінниками в школі, так, а саме ті, хто дуже швидко і винах... швидко реагує і е, винахідливий у своїй справі. Тобто ви бачите помилку, ви зрозуміли, що щось не так, ви пішли, поюзали YouTube, інтернет і так далі. Ось порадилися з двома-трьома спеціалістами, експертами і виправили помилку і рухайтеся далі. Ось що означає, а не впадати в депресію, я такий нещасний, в мене нічого не виходить, зв'язки, зірки якось не так стають постійно на мені. Ну, тобто ви розумієте, що ви акцентуєте свою увагу на ні, так, на негативі, і Вселена вам, Бог, більше цього всього дає. Тому, що ти віриш, те ти і маєш, і притягуєш. Це дуже важливо пам'ятати. А свого часу я розкажу вам таку деяку історію, що я не розуміла, як так, чому я, а, в мене нічого не виходить, чому в мене а, ну, немає навіть з ким порадитися, так, а ті, хто хочуть, щоб я в них брала якісь а, інфопродукти, а, там, чи радилася з ними, вони вимагають грошей, так. Я не розуміла, як це так і тому подібне. Але пізніше я зрозуміла, що кожна порада, кожна енергія, вона вимагає, а, як би сказати, <laughs> правильно, бартеру, так, і цей бартер є в грошовому еквіваленті. Звісно, звісно, є куча порад, куча, е, можна дізнатися багато інформації з Ютуба, вбиваєте, пишете, що як вам люди безкоштовно це все розказують. Це вже я розумію сьогодні. На той час я це все не розуміла. І також дуже важливо розуміти, що віриш, те й ти і притягуєш. Якщо ти, навіть коли в тебе опа в житті, навіть коли в тебе щось зараз не виходить в житті, це it's okay. Ви маєте розуміти, що все одно ви повинні фокусувати свою увагу, фокусувати свої думки на позитиві. І як тільки ви будете кожен день собі проговорювати, проговорювати, що я успішний, я багатий, я все знаю, я мудрий, навіть якщо щось я не знаю, у мене є оточення, яке розбирається в тих чи інших моментах, так, котрих я не знаю, не розумію і так далі. Вони мені будуть, вони мені підказують, і оце все ви проговарюєте, так, і повірте, Бог вам буде це все посилати, тому що він буде бачити, що ви настільки настирливі, що ви настільки холоднокровні і пунктуальні, структуровані в своєму, в своїй позиції, в своїх планах, так, і в своїх діях, що ви це будете притягувати в своє життя. І поступово, повірте, такі а, люди, як, ну, я їх називаю паразитами, так, котрі просто не розвиваються самі і вам палки в колеса ставлять і говорять, щоб ви також не розвивалися, фігньою не малися, не маялися і тому подібні речі, розумієте? Тобто, а, також багато мені, а, хто Говорять і по сей день, що ти займаєшся не тим, чим потрібно, я в це все не вірю, а ви обдурюєте, як сказати, інфоцигані, так? Обдурюєте чесних людей і тому подібне. Те, що люди, от скажу так, те, що людина не розуміє чогось. Наприклад, всі чули ми про Уоррена Баффета, всі ми знаємо, що є фондовий ринок, всі ми знаємо, що є краудфандинг, всі ми знаємо, що є, ну, багато є там страховок, на яких можна заробити, так, і так далі. А, сітєвий маркетинг є, так, то есть, а, кожен вибирає своє, і все воно діє, так? Тільки потрібно розібратися і зрозуміти, твоє це чи не твоє. Там можна стати багатим, розумієте, Уоррен Баффет, ну, не знаєте, хто це, наберіть в Google, почитайте. Ось, розумієте, то есть, а, можна стати всюди успішним. Звісно, якщо це компанія, проекти, так, не лохотрони, ось, і чесні, порядні, то окей. А лохотрон можна, звісно, перевірити, це все елементарно робиться, так? Але знаєте, що також про ту чи іншу компанію можуть писати як і погані, так і хороші відгуки, в силу того, що людина чи не зрозуміла, як працює а, певний бізнес-план і так далі, чи не захотіла працювати, думала, що кнопка бабло там буде, так, і буде сипатися з неба. Тобто, і відтоді вирішила створити сайт, там, чи відгуки написати, що це все не працює і так далі, там всі обманюють і тому подібні речі, так? Тобто, ви це також повинні розуміти. Отож, на сьогодні у мене все. Я все сказала, надіюсь, я вам була корисною. А зрозумійте свою суперсилу, притягуйте, вірте в себе, притягуйте те, що ви хочете мати в майбутньому, уявляйте, візуалізуйте, я не знаю, як сказати, афірмації робіть, так? Але помимо цього всього, що ви маєте робити певні дії і йти за своїм конкретним структурованим планом. Ось що вам поможе. У мене на сьогодні все. Дякую, що ти підписався, поставив вподобайку і також не забувай клікати на дзвіночок, щоб не пропускати мої наступні відео. Всім пока-пока!